двадцять шостого листопада у першій школі відбулись міські змагання з шахів. Ці змагання щоразу об'єднують учасників різного рівня підготовки. Цього разу змагалося дві команди – з ліцею «Без меж» та з гімназії «Крокус». Всього сім учнів. Гравці продемонстрували високий рівень майстерності, зосередженості та вміння стратегічно мислити. Змагання вже стали щорічною традицією в рамках проєкту «Пліч-опліч». Проєкт втілює солідарність людей з кожного куточка країни, згуртованість українських громад, єднання країни задля посилення стійкості громад-форпостів, забезпечення умов для їх життєдіяльності задля спільної перемоги. Він об'єднує, надихає та мотивує гравців продовжувати займатися цим спортом. За перебігом ігрових партій уважно стежив суддя Колясников Михайло Юрійович, контролюючи дотримання правил та фіксуючи результати кожного поєдинку. Атмосфера в залі була напруженою та водночас захопливою. Кожен хід міг стати вирішальним. Кожен учасник зіграв по дві партії. Гравці гідно змагалися за призові місця, і в результаті змагань ліцей «Без меж» переміг гімназію «Крокус» з рахунком шість два.
Дякуємо вам.
Ну і тепер Михайло Юрійович оголосить переможців.
Зіграли два тури білими і чорними фігурами. Дві победы у Олександра Перепелиці, дві победы у Михайла Перепелиці, дві победы у Мілани Рибченка, дві победы у Нікіти Кондратенка.
Це без меж. І так, я запрошую представника команди «Без обмежень» Славутицького ліцею «Без меж» для нагородження. Хто? Михайло, Міша, ви молодці. Запрошуйте друзів до гуртка.
Переможці матимуть змогу представляти наше місто у подальших етапах.
Гімназії «Крокус». Вони є срібними переможцями наших змагань. Вручається ось такий кубок.
Вітаємо та бажаємо успіху! І будемо разом надихати юних славутицьких шахматистів на наступні ігри та слідкувати за всеукраїнськими шкільними лігами пліч-опліч.
Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.